Усім привіт, друзі! Почну з раптового анонсу. Наступної середи, двадцять четвертого травня, приходьте на прем'єру другого відео із серії «Як працюють ракетні двигуни». До речі, для спонсорів каналу доступ відкриється раніше. Сьогодні ж ми обговорюємо головні космічні новини тижня, що минає. Десяте вже перенесення запуску Ariane шість, завершення місії Lunar Flashlight, успішне розгортання антени JUICE за місяць після запланованого, океани супутників Урану, молодість кілець Сатурна і пожирання планети зіркою в прямому ефірі. Новини SpaceX теж на місці. Мене звати Павло Поцелуєв, заварюйте океани Титанії, ми приступаємо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
дванадцятого травня у лабораторії реактивного руху НАСА оголосили про завершення місії Lunar Flashlight через п'ять місяців після її старту. Рушії апарата не змогли забезпечити потрібну потужність для його виходу на полярну орбіту навколо місяця. Проблему виявили ще в грудні дві тисячі двадцять другого року, майже одразу після запуску. Увесь цей час інженери намагалися її усунути. Вони припускали, що якесь сміття блокує паливопроводи, через що двигуни отримують недостатньо пального. п'ятого травня було зроблено останню спробу ліквідувати несправності, коли команда збільшила тиск паливних насосів, перевищивши межі експлуатаційних обмежень. Це дало змогу отримати більше тяги, проте її теж не вистачило. Як сміття могло потрапити до двигунів, поки невідомо. Керівник проєкту з розроблення рушійної установки Кубсата Деніел Кавендер зазначив, що обмеження в конструкції апарата не дали змоги встановити додаткові фільтри в систему. Він зауважив, що двигуни працювали добре, допоки не з'явилася проблема нестачі палива, і назвав це важливою перевіркою в космічному просторі. Lunar Flashlight став першим апаратом, який використовував нетоксичне зелене паливо, розроблене в дослідницькій лабораторії військово-повітряних сил США. Окрім екологічного пального, апарат успішно випробував інші новітні технології, зокрема бортовий комп'ютер «Сфінкс», що може працювати на низьких потужностях та витримувати суворе радіаційне середовище космосу. Також Lunar Flashlight протестував лазерний рефлектометр для пошуку водяного льоду в затінених регіонах місяця, хоча й не встиг зібрати ним дані. Європейське космічне агентство успішно розгорнуло антенну довжиною шістнадцять метрів на своєму апараті JUICE. Це вдалося після кількох тижнів зусиль з ослаблення застряглого штиря. Антена мала бути розгорнута в перший тиждень після запуску тринадцятого квітня, але станом на кінець квітня її довжина становила лише третину від запланованої. Інженери підозрювали, що штифт, який використовується для утримання антени в зібраному стані під час запуску, не був ослаблений, як планувалося. Антена є частиною приладу під назвою «Радар для дослідження крижаних місяців» РАЙМ, одного з десятьох на JUICE. РАЙМ призначений для зондування під поверхнею великих крижаних місяців Європи, Ганімеда і Калісто на глибину до дев'яти кілометрів.
JUICE прибуде до Юпітера дві тисячі тридцять першого року через рік після місії НАСА Європа Кліпер, запуск якої заплановано на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Терміни усунення неполадок в антені Райм збігаються з тим, що Олів'є Вітассе, науковий співробітник проєкту JUICE, сказав третього травня на засіданні групи НАСА з дослідження зовнішніх планет. Чекайте новин з кінця наступного тижня. Тім Ларсон, заступник керівника проєкту Європа Кліпер в лабораторії реактивного руху НАСА, сказав, що механізми утримання радара Райм можуть бути схожі на ті, що будуть використані в сонячних батареях американського апарата. Ми вивчаємо це питання, стежимо за деталями, а також готові застосувати отриманий європейськими колегами досвід у нашому Європа Кліпер. Перший політ носія Ariane шість знову відкладено. Замість кінця дві тисячі двадцять третього року він відбудеться на початку двадцять четвертого. Про це заявив Марко Фукс, генеральний директор компанії О Ейч Бі, яка є головним постачальником компонентів для ракети. Він висловив упевненість у тому, що до запуску залишилося менше ніж рік, однак не надав точної дати. Востаннє про зміну графіка проєкту було офіційно оголошено в жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли дебют носія було перенесено на четвертий квартал двадцять третього. Однак відтоді ані Європейська космічна агенція, ані головний підрядник Ariane Group не ділилися новинами про Ariane шість. Відомо, що на початок липня цього року заплановано вогневі випробування ракети, після чого команда зможе дати більш точний прогноз. Крім Ariane шість, О Ейч Бі також має намір працювати над Айріс два, європейським угрупованням супутників, що зможе скласти конкуренцію Starlink і запланованому угрупованню ка ен ер. Компанія братиме участь у тендері у складі консорціуму з Airbus Defence and Space, Thales Alenia Space, а також операторів супутників Eutelsat, Hispasat та СЕС. Науковці з НАСА вважають, що чотири найбільші супутники Урана можуть мати підповерхневі океани рідкої води глибиною в десятки кілометрів. Усього навколо крижаного гіганта обертаються двадцять сім відомих нам супутників, найбільший з яких, Титанія, має діаметр у тисячу вісімсот п'ятдесят кілометрів. До сьогодні вважалося, що лише він, завдяки своєму розміру, може зберігати достатньо тепла, щоб підтримувати існування підповерхневого океану. Проте дослідження, опубліковане у виданні Journal of Geophysical Research, пропонує ще трьох кандидатів в океанічні світи. У ньому вчені використали дані, отримані зондом Voyager два, а також знання про хімічний склад і геологію інших крижаних тіл Сонячної системи – Плутона з Хароном, супутника Сатурна Енцелада та карликової планети Церери. Вони промоделювали термальні процеси п'ятьох найбільших супутників Урана – Аріель, Умбріель, Титанії, Оберона та Міранди. Виявилося, що поверхня усіх п'ятьох тіл, окрім Міранди, достатньо добре ізолює тепло, щоб під нею міг існувати океан. До того ж, на Титанії та Обероні температура води може бути придатною для життя.
Важливим є і хімічний склад ймовірних океанів. Дослідження виявило, що вони містять солі, аміак та хлориди, які знижують температуру замерзання води. Звісно, ще є багато питань про те, що ховається всередині цих супутників. Хоча це дослідження не знайшло відповідей на всі з них, воно допоможе при плануванні майбутніх космічних місій. Можливо, вони зможуть з'ясувати, чи має система Урана власну Європу. А нам тут на каналі належить з'ясувати, чи має система Альфа Центавра достатньо відповідальних глядачів, щоб набрати під цим випуском п'ять тисяч вподобайок. Це трохи амбітна мета, як для нашого каналу, проте, сподіваюсь, ми її досягнемо. Тож не забувайте ставити ваші лайки та перевіряти підписку на канал. Є сенс навіть вдарити у дзвоник, аби не пропускати нові відео та трансляції. Коли подібна до Сонця зірка наближається до кінця життєвого циклу, вона у багато разів збільшується в розмірах, тим самим поглинаючи планети своєї системи. Раніше спостереження підтверджували наслідки такого процесу, проте вченим не вдавалося спостерігати його безпосередньо. За допомогою телескопа Gemini South в Чилі вдалося виявити свідоцтво, що сонцеподібна зірка поглинула екзопланету. У довгому низькоенергетичному спалаху зірки було помічено димлячий хвіст, явну ознаку, що вздовж її поверхні пролетіла планета. Нова робота дослідників була опублікована в журналі Nature. Перші ознаки цього процесу в тринадцяти тисячах світлових роках від нас були виявлені за допомогою ширококутного огляду неба з Zwicky Transient Facility. Повторний аналіз архівних інфрачервоних знімків космічної обсерваторії НАСА NEOWISE підтвердив подію під назвою зет ті еф ес ел ар ен дві тисячі двадцять. Однак відрізнити планетарний спалах від інших складно, і для цього потрібні знімки високої роздільної здатності. Gemini South надав таку можливість за допомогою своєї адаптивної оптики. Спалах від поглинання тривав близько сотні днів, і характеристики його кривої блиску та викинутого матеріалу дали вченим уявлення про маси зірки та планети. За оцінками, маса світила становила від вісімдесяти до ста п'ятдесяти від сонячної, а планети до десяти юпітеріанських. Завдяки цим спостереженням учені отримали метрики, які будуть використовуватися для пошуку нових подібних процесів, зокрема за допомогою майбутньої космічної обсерваторії імені Віри Рубін, яка почне роботу дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні відомо, що Сатурн має сім кілець, які простягаються на більш ніж двісті вісімдесят тисяч кілометрів від поверхні планети. Вони на дев'яносто вісім відсотків складаються з чистого водяного льоду, шматочків, які не більші за великий камінь, і невеликої частки кам'янистої речовини.
Раніше науковці припускали, що вони сформувалися разом із планетою. Нове дослідження вчених з Болдерського університету показало, що кільця Сатурна є надзвичайно молодими, їхній вік не перевищує чотирьохсот мільйонів років. Для порівняння, Сатурну чотири з половиною мільярда років. Робота фахівців була опублікована в журналі Science Advances. Свого висновку науковці дійшли, вивчаючи пил. Дрібні частинки постійно проносяться повз планетарні тіла сонячної системи та можуть осідати на них, формуючи тонкий шар пилу. Дослідження того, як швидко він накопичується, й допомогло визначити вік об'єкта. З дві тисячі четвертого по сімнадцятий рік команда використовувала інструмент апарата Кассіні – аналізатор космічного пилу. Міжпланетний бруд щороку приносить менше грама пилу на одну десяту квадратного метра кільця. За тринадцять років вдалося зібрати всього лише сто шістдесят три пилинки, але цього виявилося достатньо. Розрахунки показали, що кільця Сатурна накопичували пил лише кілька мільйонів років. Відкриття підтвердило минулі припущення про молодий вік кілець, проте не прояснило, у який спосіб вони сформувалися. Деякі вчені висувають гіпотезу, що колись гравітація розірвала один із супутників планети, після чого й утворилися кільця. Майбутня місія НАСА Європа Кліпер нестиме на собі набагато складніший аналізатор пилу та зможе наблизити відповіді на ці питання. Її старт заплановано на двадцять четвертий рік. Майже три роки тому Раптор досяг тиску в триста тридцять бар у камері згоряння, що більше за досягнення совєтського ер де двісті сімдесят. Чи зупинився на цьому прогрес? Звісно, ні. Зустрічайте третю версію метанового двигуна. Цей вогнедишний розвиває неймовірний тиск у триста п'ятдесят бар. У компанії ніхто навіть не очікував, що прототип зможе пережити випробування. SpaceX рухає Rocket Science вперед. І не тільки в розробці двигунів. Під час чергового засідання комітету The Human Exploration and Operations, що належить до НАСА, представник комітету заявив, що перший політ Starship дав величезну кількість даних для розроблення посадкового місячного апарату на базі Starship. І SpaceX, і державне агентство відкриті одне для одного і регулярно обмінюються інформацією. Ну а судячи з наступної новини, не лише інформацією. Кеті Лідерс, колишня голова підрозділу з пілотованих польотів, перейшла у SpaceX. Вона працюватиме в Starbase і підпорядковуватиметься безпосередньо президентці компанії Гвін Шотвелл. Можна бути спокійним за людей усередині сталевої ракети. Кейті знає, як грамотно організувати процес розробки та сертифікації, адже вона безпосередньо брала участь у реалізації програм комерційних польотів до ем ка ес, як вантажів, так і астронавтів. Негайно після призначення Лідерс, мабуть, на її честь, у Бока Чіка підірвали новий випробувальний бак. Схоже, випробували нову систему переривання польоту. Візуально все пройшло успішно, тож можна бути спокійним. Процес знищення майна компанії Ілона Маска відбуватиметься як потрібно.
Зазирнемо під стартовий стіл. Якщо минулого тижня поруч із ним бурили отвори для фундаменту, то зараз бурять просто всередині нього і встановлюють арматуру. Спочатку такі залізобетонні палі були вже встановлені під стартовим столом, тепер же ними заповнюють усю площу. Поруч почали демонтаж пошкодженої наземної інфраструктури орбітального стартового столу, що знаходиться на даху бункера з більш відповідальними пристроями. Почали складання елементів системи подачі води під стартовий стіл. Розміри вражають. Чи витримає все це підвищений вогневий потік з оновлених рапторів? Подивимося, випробування точно будуть епічними. Ну і яка підготовка без взаємодії з державними структурами? SpaceX отримала дозвіл на обмін даними для наступного польоту Starship від Федеральної комісії зі зв'язку. Летіти можна з п'ятнадцятого червня до п'ятнадцятого грудня. Навряд чи вони полетять лише через місяць, терміни явно позначені із запасом. Білл Герстенмайер, інший співробітник SpaceX, який раніше працював у НАСА, розповів під час брифінгу найближчої місії Axiom до ем ка ес про те, що завдяки запускам Старлінків з'явилася впевненість у достатньому запасі палива у Falcon дев'ять під час пілотованих стартів. Тож її перші ступені повертатимуться на посадковий майданчик ел зі один на суші під час виведення Crew Dragon на орбіту. Раніше їх саджали на автономні баржі в океані. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про двигун на воді та про універсальний модуль орбітальних станцій компанії Airbus. Чудовий вибір, повністю його підтримую. За основні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях. Можна відразу декілька, а наш скрипт потім їх порахує. На нашому каналі подивіться шортс про те, звідки в реактивному струмені беруться повторювані структури, так звані диски Маха, або одразу можете глянути наше старе велике відео на цю ж тему. На сайті читайте статтю в перекладі Даниїла Бодюла. Це об'ємний матеріал про ядерну космічну програму Сполучених Штатів і про те, чому ядерні двигуни повертаються в моду. А ще раджу подивитись прямі включення на каналі Лелека Грицько. Це веб-камера, яку встановлено біля гнізда лелек, в яких нещодавно народилися п'ять діточок. Дуже заспокійливе видовище. Всі посилання будуть в описі під цим дайджестом. Друзі, Альфа Центавра продовжує свою місію забезпечення якісним та цікавим контентом всіх вас. Ця місія не була б можливою без нашої чудової спільноти підтримки на Патреоні, YouTube та BuyMeACoffee. Ваша підтримка є критичною для нашого проєкту, і ми хочемо віддячити спонсорам за допомогу. Тому для наших патронів ми пропонуємо цілий ряд бонусів.
Залежно від рівня вашої підтримки, ви можете отримати ранній доступ до наших відео, ексклюзивні оновлення та матеріали, можливість обирати теми, ставити питання для космодовідкової та навіть запропонувати тему для одного з майбутніх роликів. Ми вдячні кожному з вас, хто вже допомагає нам рухатись вперед, і запрошуємо всіх, хто бажає долучитися. Ваша підтримка не лише допомагає нам зростати і розвиватись, але й відкриває вам нові можливості та привілеї в нашій спільноті. Якщо ви ще не є нашим спонсором, радо запрошую вас відвідати наші сторінки на Патреоні, YouTube або BuyMeACoffee, щоб дізнатися більше про різні види підтримки та бонуси, які ми пропонуємо. Ми щиро вдячні вам за вашу підтримку і сподіваємося, що ви отримаєте задоволення від результатів нашої роботи. Дякуємо вам за те, що допомагаєте нам триматись на плаву. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу!